У вас квартира, вам треба зарядна станція, е, мінімум п'ятсот, ось така Конершонен вісімнадцять тисяч і Хавіт двадцять один сімсот. Або можна брати ось такі преобразователі, або інвертори, як хто їх називає, е, джерело безперебійного живлення. Тобто сюди підключається акумулятор. Е, Тут у нас вона видає один і шість кіловата, ціна її десять триста, плюс два акумулятора, там, е, комплект виходить, два акумулятори до неї треба брати, бо двадцять чотири вольта, комплект виходить двадцять чотири тисячі гривень на один і шість кіловата. Е, в розетку включили, вона у вас працює як безперебійник, і тільки світло пропадає, котел у вас буде, наприклад, якщо ви котла підключаєте сюди чи холодильника, воно у вас відразу автоматично, е, включиться, що котел, ну, і буде працювати від уже акумуляторів. Джерело безперебійного живлення. Е, якщо ж у вас приватний будинок, ну, краще вам брати генератор. Тобто генератором, ну, акумулятори мають свойство сідати, да, і якщо там більше десяти годин, наприклад, вимикають світло, вон їх може не вистачити. А генератор у вас, ну, постійно будете, можна його завести в будь-який момент, включити, коли вам це потрібно. Тобто, якщо немає навіть і десять, і двадцять годин світла, він, ну, може у вас постійно, грубо говоря, там працювати. Там попрацював вісім годин, заглушили, там годинку постояв, остив і знову вісім годин може працювати без перерви. Е, інверторні до, до котлів, оце саме то, що потрібно. Е, три, три і п'ять кіловата, сімнадцять сто і чотири, чотири і п'ять кіловата, двадцять дві тисячі гривень.